Привіт! У нас достигають черешні, але шпаки не дають їм спокою. Був куплений такий змій повітряний. 3 дні якби було все спокійно, вони яйці черешні не чіпали. Але потім, напевне, звикли. І що я тоді зробив? Записав я крик орла і ще вдень транслюю крик орла. Ну, по звуку це так дивитися, щоб сусіди не були злющі. І знову наче допомагає. Так що користуйтеся.